Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка годинник метеостанція з проектором D S вісімдесят один дев'яносто. Посилання на нього залишу в описі. Прийшов в картонній коробці, запакований нормально. Всередині годинник та китайсько-англійська інструкція. Сам годинник складається з основного дисплея та панелі з проектором. Її можна повертати, щоб направляти проекцію на стіни або стелю. Проектується тільки час. Працювати годинник може від двох батарейок три А або від блоку живлення на п'ять вольт. В комплекті його немає, але у мене підійшов кабель зі світильника «Зоряне небо». Це штекер на три з половиною міліметри без голки всередині. Коли годинник працює від батарейок, підсвітка і проекція вимикаються через декілька секунд бездіяльності. Щоб їх ввімкнути, треба натиснути кнопку зверху. У разі роботи через блок живлення, підсвітка і проекція ввімкнені завжди і світяться яскравіше, ніж від батарейок. На дисплеї відображається поточний стан навколишнього середовища, сонце, хмарки і тому подібне. Також вологість повітря, температура, час і день тижня. Стовпці знизу з часом мають показувати динаміку зміни температури. Налаштування стандартне. Кнопка Mode перемикає режими роботи між часом, датою та будильником. Утримуючи мод, переходимо в налаштування і кнопками Up і Down змінюємо значення. Кнопка Min-Max показує максимальну і мінімальну вологість. Якщо в звичайному режимі натиснути кнопку Up, то вмикається або вимикається будильник. А кнопка Down перемикає одиниці виміру температури. S N Z відкладає сигнал будильника, те саме робить кнопка зверху. Проектор при роботі від блоку живлення доволі яскравий і проекцію видно на відстані до десяти метрів. Ззаду є колесо для налаштування фокусу. В цілому годинник мені сподобався, от тільки при роботі від батарейок в ньому небагато сенсу, бо щоб подивитися час в темряві, треба постійно натискати верхню кнопку. Тому в описі залишу ще й посилання на кабель для живлення годинника. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!